Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першою буде задачка з багатьма улюбленої теми проїзд перехресть. Другим буде завдання на знання наказових дорожніх знаків. І останнім буде завдання з залізничним переїздом. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому порядку транспортні засоби проїдуть зображене перехрестя? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Трамвай разом з жовтим автомобілем, велосипед. 2. Велосипед, потім трамвай разом з жовтим автомобілем. 3. Жовтий автомобіль, велосипед, трамвай. Та 4. Трамвай, велосипед, жовтий автомобіль. Коли вам може знадобитися сервіс онлайн-страхування Hotline Finance? А. Якщо ви маєте автомобіль та їздите в Україні. Б. Якщо ви маєте автомобіль та плануєте поїздку в Європу. В. Якщо ви плануєте закордонну подорож на відпочинок чи у справах. Та Г. Усі відповіді правильні. Адже в мобільному застосунку Hotline Finance легко оформлювати автоцивілку, зелену картку, туристичну страховку та інші. І все це зі знижкою 10% за моїм промокодом ZP10. Посилання на завантаження застосунку та промокод знаходяться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Трамвай та жовтий автомобіль повертають праворуч, а велосипедист проїжджає прямо. Перехрестя наше не обладнане світлофорами, але на ньому є знаки пріоритету. Хоча конкретно в цій ситуації вони особливого значення не мають, адже всі три транспортні засоби перебувають на одній дорозі. Інакше кажучи, всі транспортні засоби знаходяться на рівнозначних дорогах. А отже тут ми відразу робимо висновок, що трамвай проїжджає першим, оскільки на рівнозначних дорогах трамвай завжди має перевагу перед нерейковими транспортними засобами. Добре, тепер залишилося визначити, чи зможе проїхати водій жовтого автомобіля це перехрестя одночасно з трамваєм, чи все ж таки він має дати дорогу велосипедисту. За відповіддю ми з вами звернемося до пункту 16.2 правил, де побачимо, що на регульованих і нерегульованих перехрестях водій, повертаючи праворуч або ліворуч, повинен дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, на яку він повертає, а також велосипедистам, які рухаються прямо в попутному напрямку. Згідно з цим правилом, водій жовтого автомобіля має дати дорогу велосипедисту і проїде перехрестя останнім. І так, я чудово розумію, що в житті автомобіль скоріш за все проїде перехрестя одночасно з трамваєм. Але все ж у цій ситуації правильний порядок руху вказано у варіанті під номером 4, і я вітаю усіх, хто його обрав. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів.
Запитання звучить так. Який напрямок руху дозволяється водієві жовтого автомобіля? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Лише напрямок А. 2. Всі напрямки окрім Г. 3. Всі напрямки окрім А. 4. Лише напрямок Г. 5. Напрямки А та Б. Та 6. Напрямки Б та В. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. Тут водієві пропонуються 4 напрямки для подальшого руху. Перше, що нам потрібно відмітити, так це те, що на малюнку ми бачимо дві окремі проїзні частини і, відповідно, два перехрестя. І це дуже важлива деталь. Також перед першим перехрестям ми бачимо два дорожні знаки. Знак 2.1 «Дати дорогу» нам ніяк не допоможе. А от знак 4.4 «Рух прямо або праворуч» говорить сам за себе. Він дозволяє продовжувати рух лише в цих двох зазначених напрямках. Але що варто знати про цей знак, зокрема для нашої ситуації, так це те, що він діє лише на те перехрещення проїзних частин, перед яким його встановлено. Простіше кажучи, на напрямки Б та В він вже не діє. Але він діє на напрямки А та Г, і, зокрема, напрямок Г цей знак забороняє. Рухаємося до наступного перехрестя і напрямків Б та В. Б – це звичайнісінький поворот ліворуч на перехресті, який не забороняє ніщо. Так само, як і напрямок В, який є звичайним розворотом. Таким чином виходить, що серед всіх зображених напрямків забороняється тут лише поворот ліворуч на першому перехресті, тобто напрямок Г. Отож, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 2. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушує правила дорожнього руху? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Водій білого автомобіля. 2. Водій зеленого. 3. Обидва порушать. Та 4. Обидва не порушать правила.
Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і три автомобілі на цій ділянці. Синій просто їде прямо, а водій білого збирається його випередити, і він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. В цей час водій зеленого автомобіля хоче розвернутися, і він також увімкнув для цього відповідний попереджувальний сигнал. Хто ж з них порушить? Думаю, для всіх абсолютно очевидно, що водій зеленого автомобіля точно є порушником. Ми бачимо, що всі автомобілі знаходяться поруч з залізничним переїздом, і розворот неподалік від залізничних переїздів не забороняється. Він забороняється безпосередньо на них. Але водій зеленого авто все одно дуже грубо порушує правила, адже розвертаючись, він перетинає подвійну суцільну лінію дорожньої розмітки. Тепер щодо водія білого авто. Йому його задуманий маневр виконати не забороняє ніщо. Так, дехто може зауважити, що у нас тут неподалік залізничний переїзд, і обгін забороняється не тільки на залізничних переїздах, але й за 100 метрів перед ними. Але ж водій білого автомобіля ніякого обгону не виконує, оскільки не виїжджає на смугу зустрічного руху. Його маневр – це випередження, і це не забороняється в зображеній ситуації. Головне виконати випередження, перетинаючи приривчасту лінію розмітки, а не суцільну, яка розпочнеться для водія білого автомобіля вже через декілька метрів. Отож я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 2. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.